Ну, а ми йдемо з вами далі, і як почати продавати на маркетплейсі. Про це я сьогодні теж вам розповім. Ну і почнемо з п'яти простих кроків для старту власного бізнесу на маркетплейсі. Кожен із цих кроків ми обов'язково зараз з вами розберемо, але зараз швиденько по них пробіжимось. Ну, по-перше, це зареєструватися, далі додайте свій асортимент, налаштувати оплату та доставку, додаткові налаштування, знов таки зірочкою, потім розповім, чому це так. І ми вже запускаємо рекламу або запускаємо там якесь просування на цьому маркетплейсі. Ну і зараз розберемо кожен крок окремо. Перше – це реєстрація на маркетплейсі. Зараз я буду казати такі стандартні поля, які ми маємо змогу зустріти на тому чи іншому маркетплейсі. Знов таки, в кожному маркетплейсі є свої нюанси, але про які ми тільки можемо їх побачити на цьому чи іншому маркетплейсі. Зараз такі стандартні речі, які обов'язково буде в більшості маркетплейсів України нам повинно бути вказувати. Ну, по-перше, це вказати ім'я, вказати прізвище, ну, стандартні, достатньо прості речі. Далі додати номер телефону і вказати назву магазину або вашого ФОПу, ІП, як там працюєте. І все. На цьому вся реєстрація у нас в більшості випадків проходить. Також є можливість інколи ми додаємо якісь документи, да, або ще щось. Ну, в більшості, як я вже казав раніше, вказуємо такі стандартні поля, заповнюємо їх. Далі це ми додаємо свій асортимент, це головне. Знов таки, ми маємо змогу додавати вручну товар, імпортувати товари і робити якусь синхронізацію. Що стосовно додавання товару вручну. Насправді, на якому маркетплейсі ви не починали свою роботу, там є можливість самостійно вручну додавати кожну окрему товарну позицію. Ну, насправді, інколи це достатньо зручно, тому що коли ми тільки починаємо взагалі працювати в інтернеті, коли у нас немає ще якогось прайсу або якогось там інтернет-магазину, з якому ми можемо налаштувати синхронізацію, або якоїсь там CRM-системи, то так, дійсно, один із достатньо зручних, відносно зручних, я розумію, додавання вручну, тому що якщо у нас багато товарів, то, ну, казати, що це дуже зручно, ну, це вже так, ну, не зовсім так, тому що якщо нам там декілька сотень товарів, то на це все потрібен час. Але так, нам потрібно це робити. Також є імпорт товарів. В деяких маркетплейсах ми маємо змогу імпортувати свої товари, тобто завантажувати масово свої товари, таким чином достатньо швидко додати весь свій асортимент товарів або послуг, в залежності від того, чим ми займаємось. Ну і далі у нас є синхронізація. Також вони підтримують те, що ви маєте змогу синхронізувати, наприклад, зі своєю CRM-системою і далі завантажувати вже автоматично ці товари або, наприклад, навіть її замовлення. Ну, все знов-таки залежить від маркетплейсу і залежить від вашої CRM-системи. І ще, от в мене тут немає такого слайду, але я повинен про це вам розповісти. Тому що товари – це дуже і дуже і дуже важлива річ. Чому я роблю такий наголос і декілька разів говорю, що дуже-дуже-дуже? Тому що дійсно ми всі з вами повинні зрозуміти, що товари в інтернеті продають себе самостійно. І якщо у вас якісно додана товарна позиція, тобто є і фотографія, зображення товара, є і якась назва товару, якісний опис, є характеристики і всі інші поля заповнені, то тоді все буде файно. Тому що кожна товарна позиція кожен раз стикається з вашими покупцями, і вона повинна відповідати на всі, ну, на більшість, давайте так, на більшість питань ваших покупців. Якщо вона відповідає на ці питання, у нашого покупця є бажання купити цей товар. Якщо покупець не знаходить якісь відповіді на свої питання в товарі, що він робить? Він йде далі. Ви маєте змогу себе поставити на місце вашого покупця і зрозуміти, коли ви заходите в свою картку товару, неважливо, де вона є, навіть якщо у вас звичайний інтернет-магазин, не обов'язково ви розміщуєтесь на якомусь маркетплейсі. Неважливо, де ви розміщуєтесь, навіть соцмережі, навіть там якісне наповнення товару – це дуже і дуже важливо. Підходьте до цього дуже так відповідально і робіть це дійсно класно, для того, щоб вашим покупцям все сподобалось і вони дійсно хотіли замовити ваші товари. Йдемо далі. Наступний крок – це налаштувати, додати оплату та доставку. Доставку товару, оплату та повернення та гарантія. Це наступний шаг, який також дуже і дуже і дуже важливий, тому що коли ми обрали товар або обрали послугу, ми робимо крок і йдемо до того, що ми йдемо в корзину і оформлюємо своє замовлення. Якщо у нас все файно, ми бачимо, як отримати товар, якщо ми бачимо, як його сплатити, а якщо потрібно повернути, теж ця інформація є, тоді в нас немає питань, ми залишаємо це замовлення нашому магазину і далі вже чекаємо на свій товар або там послугу. То тут обов'язково це потрібно робити, це теж достатньо важливий момент, тому що цей шлях від замовлення до кошика і в самому кошику він повинен бути дуже таким прямим, без якихось там камінців. Якщо є камінці, да, камінці – це, наприклад, неякісний товар, якісь є питання, це недостатньо інформації по доставці товару або по тому, як сплатити цей товар. Якщо немає відповіді на ці питання, от через ці камінці покупець просто спотикається і не доходить. Так, не доходить до нашого кошику і не залишає, або залишає товар в кошику і йде далі шукати знов-таки відповіді на свої питання.
Обов'язково це робіть. Обов'язково заповнюйте всі ці поля. Далі додаткові налаштування магазину. Чому тут є зірочка? А вона тут є, як ви бачите. Це все пов'язано з тим, що вам ну, потрібно просто звернути увагу, якщо у вас в цьому маркетплейсі, де ви будете розміщувати свої товари, ще є і інтернет-магазин, то там також потрібно вказати графік роботи, інформацію про магазин, вибрати дизайн, корисну інформацію. Тобто в деяких маркетплейсах цього не потрібно робити, тому що там немає інтернет-магазину. В деяких маркетплейсах, де є окремий інтернет-магазин, це потрібно зробити. Це потрібно зробити, тому що ми повинні, щоб усі канали продажів працювали. А ми з вами говорили, що у нас є три канали продажу. Якщо ми говоримо про маркетплейси, це сам маркетплейс, це його додаток, через який також достатньо багато хто купує товари, і сам інтернет-магазин. І для того, щоб усі вони працювали дійсно так, як нам потрібно, щоб вони працювали на нас, а не ми на них, да, на ці магазини, вони потрібно, щоб все було файно, якісно заповнено. Якщо це так, тоді все буде добре. Йдемо далі. Наступний крок – це запустити рекламу, налаштувати просування товарів. Тут ми маємо змогу на всі товари запускати просування на певні групи або на певні товари. Все залежить знов-таки від наших бажань, від того, скільки у нас товарів і що ми продаємо. Ну, знов-таки, не забувайте, що ми займаємось просуванням тільки тих товарів, які є в наявності, тільки ті товари, які гарно заповнені, якісно заповнені, ну і там конкурентна ціна і так далі. Да? Для того, щоб не вкладати гроші в рекламу, а потім не розуміти, чого у нас не замовляють. Інколи до мене приходять і кажуть: Олеже, от є магазин, або от є магазин на якомусь маркетплейсі, ну щось не працює, щось не так. І кажуть, це не працює просування. В більшості випадків це неякісне доданий товар, і на це в першу чергу потрібно звернути увагу, на товар, на те, як ми його додаємо. Конкурентна чи ціна, чи є цей товар в наявності? Так, інколи так буває. Ми питаємось продавати те, чого немає. А нам потрібно продавати тільки те, що дійсно у нас є в наявності, і те, що дійсно ми хочемо продавати нашим покупцям. І тут ми вже займаємось просуванням. Знов таки, що стосовно просування. Просування залежить все від маркетплейсу. У кожного маркетплейсу є свої інструменти для того, щоб просувати товари. І тут мені зараз буде важко про щось розповісти, тому що, знов таки, зараз я кажу про всі маркетплейси. Коли ви приходите або хочете розміщуватись на маркетплейсі, і у вас є питання: добре, я додам свої товари, я зареєструюсь, а далі, як мені, наприклад, просувати свої товари, то так, вам вже розкажуть або почитайте в довідці, наприклад, в більшості там є вся інформація в будь-якому маркетплейсі, да, як це робити. І далі ви вже розумієте, як той або інший маркетплейс займається просуванням товарів на своєму маркетплейсі. Ну, знов таки, пам'ятайте про ті головні правила, які я вам казав.